Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в знищення карт. Що ти пригаєш наді мною? Все, пішли в саму першу карту. Чи...
Ну, вообще, сама перша локація — це за перший левел.
А. А. То я переплутав, пішли туди.
Гончик.
А, в мене інвентар забитий, почекай. Мені треба продатися. О!
Розбив.
Два мільйона. Тут можна знищувати тачки.
На.
Йо-майо, диви. Диви на оту розову тачку. Пау. Ложим бомбу. Пау. Тупо. <laughs>
А в мене теж файна бомба, якби дивися.
Давай.
Дивися.
Тікай. Норм. А, все, оновлюється.
Ай.
Пішли в п'ятий level тепер. Що ти по мені стріляєш? <laughs>
Мені можна. <laughs> По фурі стріляємо сразу.
Стріляємо. Пау. Почекай, почекай. Та навіщо? Давай туди бомбу заложим.
Опа, це вже цікаво.
<laughs>
А я так, як от, ё-моё.
Нічого себе. Тут екран вообще впав, блін.
<laughs> Нормально.
Все розламалось.
Це, для, ці, для цієї гри це нормально, це просто розминка
<laughs>
для локації.
О, все, пішли на іншу локацію все одно.
Ой, ой, я вже еле як ви- тут можу вибратись. Я куди ти?
На, блін.
А, все. Я- Да я продам.
Оновлюється. Ок. А, пішли, пішли. Десятий level пішли.
Я, я так помню цю локацію, як свою свіжу.
Трактори.
<laughs>
Трактори. Я заложу бомбу в трактора.
Тракторист.
Не.
Ламаємо. На.
Зламали тупо. Все, я піду ложити бомбу в сарай. Що це таке? А, пон. Це оця штука, блін.
<laughs> Там.
<laughs> Геній. Пішли, пішли, пішли.
Я, а те, тут треба всю локацію розломити, щоб воно все перезагрузилось. <laughs> Де я кришу розломлю одною міною?
Не. Давай, не.
На. О, я зараз міну з якусь червону жижу за- замішу.
На. На. А, все.
Ей.
Ладно, профукали, пішли. п'ятнадцятий level. Тут і замок всякий, і домики. Тут ще качатись удобно. Заложуємо бомбу.
<laughs> Ой, там іще один пекінес.
Тікай.
О!
На, ой, я чо пролагало.
Йдемо в домик, йдемо в домик під укриття. Мінуємо.
<laughs> Пішли, пішли, пішли. А! <laughs>
Я ви... Ні, я не вижив. Тут ти йой.
Загубило, блін.
Ну.
Знищуємо тупо всю локацію. Не, блін. Ой, ё-моё.
Ламаємо домик, щоб він упав.
О, круто. Нарешті він поламався. Не, блін.
Треба ще цю що- частинку. О, це взагалі ідеально.
Де?
А от звідки квартири продаються із цієї гри.
<laughs> Все, пішли. Мені лень там дещо робити всяке. Тепер який? двадцять п'ятий, двадцятий йдем. Ти де, блін? Геній. Пішли сюди. На! На. Міша щось авк встав. Йой, капець, ми все розгромили тупо. Все. Е, це моя робота. Не. Ой-ой. На, ще подвинься, блін. Сюди бомбу заложу. Літає! Йо. Капець. Ну все, считай, повністю всю локацію розгромили тупо. Тепер пішли двадцять п'ятий левел, якась секретна база. Міша, що ти без звука сидиш? Не, блін. <clears throat> Пішли. Так, ставимо бомбочку. Капець, він тарелку з інопланетну знищив, Міша. Я Сатурна знищую. Або я не знаю, що це за планета, ну бо я не шарю так сильно.
Йо.
Сатурн з цим Юпітером завжди щось путаю, вони якось похожі. Пішли, пішли, пішли. На, блін.
А наше це таке уран?
Клятка така. Е,
Що це?
не знаю планету.
Неправильно. І що завжди ядерні бомби.
Я в курсі. Ой-ой-ой. Капець. Не знаю, що неправильно.
Розламало це. Став.
На.
Я... В мене вже навіть не прогружається нормально.
Все, пішли. Дуже все вже. Що, ми в тюрму садимо?
А в мене наступні локації не відкриті.
Да. Ладно, вон.
Ну, от, от максимум до сорокової можна дійти.
Давай. Почекай, давай оце розгробимо. Ай, що ти зробив?
Чекай, я маю продавати.
Окей.
Продавати.
Йо, я теж вже можу.
Ну, суп, у мене супер джамп є.
Що? Я зараз теж заберу. Мені плюс п'ять левела, це саме імбове, що могло випасти. Для мене і так максимальний левел.
<laughs> Получається, тебе зараз шістдесятий левел.
Ракета проти. Да. Пішли назад в тюрму. Пау, чуть не попав.
А ти тут робив ребітхи?
Нет, тільки один. На, блін.
Ламаємо, ламаємо.
<laughs> Що ми робимо? О, тут оці!
Є.
Йо-майо, тут танк.
Истребители.
На, блін. Почекай. Оу.
Опа, я... Ставимо сюди бомбу посередині.
На. Давай.
Дивися. <laughs>
О, почекай, я зараз поставлю.
Я теж ще раз так поклав.
<laughs> Ніфіга себе, все розлетілось тупо.
Давай сюди йдемо.
Не. Треба всю локацію знищити тупо. Не.
Да. А тут я вже забув, а тут і ворота можна нищити даже.
Да.
Все, давай. Ворота теж.
Тут все тупо знищую вже. Не.
О, ставлю міну.
А, все.
Ай, не встиг. Йдемо до храма.
Пішли. Тут анхамони якісь там сидять. Пішли.
Йдемо спочатку храм рушимо.
Пау. Ой. Я случайно запустив ракету в хлам.
Ракет.
<laughs> Храм Тутанхамона.
Ой, я знову маю продавати.
Так, на тобі тупо. Та давай бистріше перезаряджайся. Оу! Іди до мене срочно. Давай в це велике здання, то довге, закладемо бомбу.
Ти де? Давай.
Щоб воно впало.
Тільки не зараз, я вже йду, без мене нич не роби.
Окей.
Максимум піраміду можеш рушити.
Все, давай, я ложу.
О, ти. Що? О, не клади. От, зараз, от я тобі скажу, коли можна. От я на третьому поверхі, ти на першому.
Давай. <clears throat> На один, два, три.
Чекай. А ні, це вже на криші. Ну, а я- ну, типа на криші покласти бомбу чи що?
Ну, давай на криші. Давай.
Або вже раз, два, три.
Пішли.
Йо!
Йоу.
Все, виламуємо цей, блін, куди я ракету запустив?
Йоу.
Нам треба, щоб воно впало вообще. О-о-о-о-о-о.
Ну, храм упав.
На тобі тупо.
Упав, встай, упав, встай.
Тепер в ці штуки міну заложуємо.
Так, давай я поставлю тут. О.
Я там з іншого боку. Не. Розгромили тупо. Все.
Ну, тепер ламаємо тут. Такі штукатурки.
На. На, блін.
Йоу.
Тут вже тупо все розгромилося, блін.
І воно ще навіть не перезаряджається, локація.
Да. О, накаркав, блін, а пішли звідси.
<laughs> Да я продам. <laughs>
Ок. А я, а я в сороковий level. В тебе саме зараз сороковий level.
От я.
Блін, тут вже чел якийсь ходить.
Да.
Чел, це наш замок.
Він поганий. Він поганий.
Да.
Йо, я хочу поламати, знаєш що, той самий замок.
М. Не.
<laughs> О.
Все, перезарядиться зараз.
Да, бо ми не встигли навіть нормально пройтися.
Блін, я не вспів. А, тут і так все закрито.
Ну, ти що, не знав?
Не. І... Чо так довго? На, блін, нічого себе мене откинуло.
<laughs>
Заходимо в замок.
Куда тебе?
Ламаємо всі двері, все тупо поламаємо, переламаємо.
Ну, сорок перший level.
Йо-майо, мені треба вже продавати цю всю штуку. Пішли, пішли, пішли. Ой.
Ой, на сосульки якісь тримаються. На.
Блін, треба швидше пропускати контент. Пішли, що там робиться? Спускаємо туди. Не, блін. Все ламається тупо. На.
<laughs>
Ложим бомбу. На. Ё-моё. Капець. По все розграблюють. На.
Ну-ка, що мені зараз тут? Плюс. Бо. О, extra speed, ну нащо мені це?
Все. Пішли в сорок п'ятий. А, в тебе ще його нема, ну то я вже соло. Машинки! Йоу.
Туди я вже мрію попасти.
Тут. Все, давай. Не, блін. Ачка, на тебе бомбу заклачу. Або якщо от сюди закласти бомбу, прям всередину.
Подивись на, на, пі- на піраміду, тут ідеальна дирка.
Де? Йоу, в мене тут все падає.
Хм.
О, да, бачу.
Молодець.
Молодець. Молодець, у мене тут башня падає. Все. Давай, давай, давай. Йо, все падає. Ой. Йой. Я не геній. На тобі, падай давай. Не. Йой. А. На-на-на-на-на, давай, давай, давай. Йому капець тупо. Не. Пау, йой. Мені вже продавати треба.
Я, що в мене за дирка, подивися, тупо. Що з пірамідою у мене, подивись?
Ща.
Подивись, тут тупо стрілочки.
Почекай, ща йду. Йду, йду, йду. Реально, що це таке?
<laughs> Я побудував.
Геній. <laughs> Геній. Мені треба це доламати.
Ламай.
На. О, там вертоліт був, а я його тупо поламав. Не, блін. Не. О, у мене з'явилась ідея, коли все зараз спавниться. Я зможу. Ой.
І.
Йой.
І що далі?
А я не скажу, це засекречена інформація.
Це все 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 да.
<laughs> Да. Блін, коли все зараз бідхнеться, я не знаю. О! Все, тепер ждемо. Якось воно все так довго грузить, капець. Давай, відкривай нам проход. Тепер цю штуку чинить. Тепер ці машинки і дорогу. Все, давай, відпускай нас. О. Все, пішли. Пішли на самий-самий верх.
А ти на вулкані вже?
Ні. Я на якоїсь будівлі, не знаю. О, вертоліт мій любимий. Закладуємо туди бомбу і...
<laughs>
Тікай, Все. Не, блін. Короче, все, закладуємо бомбу і валим звідси. Не. Тепер ми маємо йти от туди. Там уже якісь челіки. А, ні. Я на вулкан маю йти.
Келікса.
Короче. Але там поки що вже якийсь чел є на п'ятдесят п'ятий левел. Не. Короче, я на самий верх піду, туди теж бомбу буду закладувати. Пішли, пішли, пішли.
У мене сорок другий level.
Вон. Все. Давай. Бахай. Ю. Капець. Патрончик ще зайшов. Через три хвилини ще ця штука буде, капець, короче. Так, я пішов назад до вулкана. Ні, бонус ікс два брікс випав. Але ці брікси мені не треба вообще. Зараз. Просто хочу все поруйнувати. Пішли. О, Міша. О, а ти ще сюди не можеш?
А дивися, але я можу вистрілити.
Геній. Не. Я маю весь вулкан руйнувати. Ну це капець. Не. Давай. Всё, йоу. Капець.
Ну і що мені робити?
<laughs> Руйнувати все. Блін, рюкзак забивається максимально быстро. Маю зруйнувати.
Купи новий.
А він знає, скільки він стоїть? п'ятдесят мільйонів там.
Мало, мало, мало.
<laughs> Що мало, геній. Все, я пішов все руйнувати там. Бистріше.
Що бистріше? Я не можу бистріше робити. Рівні.
А я бистріше роблю. Пішли, пішли.
Ну, от і пекінес.
<laughs> На. Чо лагає, ё-моё.
Тебе теж зараз пролагало так жорстко?
Да. Всё, вулкан впав. Тепер він супер маленький якийсь.
На. Чому всередині вулкана нічого немає? Окей.
Ну, це якби нелогічно, да. Ну, а чому, в- а чому тоді в тюрмі немає тюремщиків, <laughs> які сидять за решіткою?
Не знаю. Я пішов фармити грошики.
Ну знову мені цей супер jump дали. На що воно мені?
Бесполезный суперджамп, блін.
Та я знаю, те, що він безполезний.
М. Пішли нарешті цього вулкана бомбить. Не. Пець, там ще якийсь чел з нами. Що в нього за пушка? Якийсь арбалет мегалютий. <coughs> Не. Нічого ся.
Ну-ка, я взяв, знаєш, який пістолет, який стріляє кожну одну секунду.
Окей. Вау.
Всього сорок дев'ять кирпичиків дає.
М. Маю зруйнувати все це. Дерева і все, блін. Настоящі дерева. Не. Тупо майже все зруйнувалось, кроме всяких там дерев.
А скільки твій рюкзак вміщається грошей?
п'ятсот е, тисяч кубиків.
Extra speed знову. На що вона мені? Ну ладно, ікс два оце ікс два X це файне.
Йой.
По два рази більше буде це давати.
М.
Воно реально два рази більше дає.
О, мені супер джамп дало. Бесполезно.
Ну це саме безтолкове.
Да.
Воно, в неї є якийсь толк.
Пригаєш.
І, і все, да.
Да. О, все.
Акмав.
<laughs> Да. Нарешті я знищив вулкан з якимось рандомним челом. Тепер башню.
І цей рандомний челік це я. Або Ренгі.
Та давай быстріше перезаряджайся.
А ну-ка, я хочу піти на яку локацію. Там, де два ребітха.
Яку? М. Чо? А, два ребіт. В тебе скок.
Два.
Пон. Мене теж.
Може бути потім три. Колись то.
М.
А вам підемо на цю локацію?
Не. Яку?
Там де ребітки.
Потім. Ладно, ща.
Ти ж хочеш всі локації провірити?
Майже всі. Ти що, какульки знищуєш? <laughs>
Ні, йо, як у мене.
На, ніфіга сі. Ти бачив, як вона розлетілась.
Це як у мене залагало.
Йоу, смайлік. На. Чому так мало кубиків дає?
Я йду продавати. М?
Чому так мало кубиків дає?
Ну це заміни.
На, блін.
Йой, ти. Ну я теж соглашуся, от коли тут клав. Йо, це що за какашка? <laughs> Реально тут какашка. О, дивися, тут какаха.
О, все. Пішли на... А.
Подивися, іди сюди.
Що ти де?
Дивися. Дивись сюди. Сюди, зараз дивися.
Какаха.
Зразу говорю, що це буде Рензі спереді.
Оце?
О, ні, не PlayStation. Треба, щоб всі з один, от зараз привидіння буде, зараз огоньок. Ні, смайлик, а зараз буде саме епічне. І я тобі сразу говорю, це з Рензім зв'язано.
Да.
<laughs>
<laughs> Що це таке, блін?
Какашка.
Давайте впускайте нас.
А,
На.
будем, будем сверлити у їхньому носі дирку.
Геній. Йо. Що все так лагає?
Тебе теж? <laughs> Це тупо Майнкрафт на одному F P S.
Да. Да. Знищуємо смайлики.
Лагає за тих всіх квадратиків, які розрушаються.
Капець, тупо. Все переламали. Не.
О, через п'ять, а ну через чотири секунди, чи через три. Короче, мені щось дадуть, давайте, давайте. Наконец-то, плюс п'ять левелів. Йдемо на цю саму локацію, вишку, зі мною вже.
Вау. Ща. На, блін, какашка. Все.
Я йду тачку розрушувати.
М.
Ти де?
Я, всі- я, я вже всі тачки розрушив.
М.
І піраміду вже теж почти розрушив.
М.
Уже розрушив.
Почекай. На цього, на цього не це. На синього доміка не пуляй.
Та я то знаю, яка це фай... який це файний домик.
Ща я туди бомбу заложу. <laughs>
Так, тільки зі мною будеш вертольот замінувати.
Добре. Давай ти знизу, я зверху.
Що, замінувати?
Да. Або ти десь на середині.
Ладно. Я, я самого пер... Я... Чекай. А я просто підніму. Чекай, як тут піднятись? Ай, йоме. Я не замітив.
Все, я піднявся на вертоліт.
Так, все, давай раз. Я спуляюся з третього поверху. Давай раз, два, три. Я кров поклав міну. І
Йоу! Капець.
Тупо вся локація в яких-то пікселях.
Да. Все, ну короче, на цьому все.
Ну, конечно, щоб воно держалося на дуже слабому, на дуже слабому. Ой, як зараз, дивися.
Пока.
Ні, ти.
Все, короче, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.
Угу.